Відділення на момент евакуації з цього корпусу продовжило працювати у стінах обласної клінічної лікарні. Були масові поступлення поранених дітей. Одноразово було поступлення до відділення п'ять та шість поранених дітей одномоментно. Це були влучання ракет у дитячі майданчики один і інший раз. Справились, все зробили. Що можна зазначити, що жодна дитина, яка була доставлена до лікарні та до відділення інтенсивної терапії живої поранена, ні одна дитина не померла. Одна дитина з тих, що була у нас в відділенні, навіть отримала нагороду від президента, як дитина, що врятувала собою другу. Ми намагаємось працювати та організовувати працю так, як було дійсно у мирний час.
В результаті обстрілу було пошкоджено вісімдесят шість вікон, пошкоджені палати, пошкоджені службові приміщення. Після цього десь через місяць був другий приліт, в результаті якого теж порядка дев'яноста окон було пошкоджено. Після цього ще десь в липні був приліт, в результаті якого було пробита криша, технічний етаж, сьомий етаж, шостий етаж.
Операційна.
З тої сторони теж маються аналогічні пошкодження.